Всіх вітаю! Все більше і більше людей переходить в онлайн-сферу і починають розвивати свої сторінки в Інстаграм, здобувати нові професії і, відповідно, маючи вже нову професію, вони переходять в Інстаграм і намагаються досягти успіху, результату, шукають якісь магічні таблетки, перевіряють алгоритми Інстаграм, чому вони в них не працюють. І сьогоднішній цей ефір я хочу присвятити тому, що наш блог – це бізнес. І потрібно зрозуміти, що для того, щоб був, як і в будь-якому бізнесі офлайн, результат у нас в блозі – це має бути регулярність, це має бути стратегія, і пропоную все розглянути на прикладі. А, уявимо, що Інстаграм – це величезний, величезний торговий центр. І ваш аккаунт – це малесенький-малесенький магазин в величезному торговому центрі. І в цьому торговому центрі ходять люди, глядачі, які а, проходять повз ваш магазин, повз ваш аккаунт, повз вашу сторінку. І для того, щоб вони в неї зайшли, в нього, в них має бути для цього привід. Так ось, а якщо ми уявимо, що наш блог – це якийсь магазин, ну, до прикладу, який кожен знає магазин, це, наприклад, молочні товари. А, і ось, ось цей ваш блог – це магазин молочних товарів в величезному торговому центрі. Мимо вас, мимо вашого магазину постійно ходять люди. Що має бути? У вас має бути а, ваша назва магазину. Це ваше ім'я. Ім'я має бути просте, як і назва магазину, і зрозуміле. Не треба придумувати якісь загадкові назви, які ніхто ніколи не заб'є в пошук. Або коли люди будуть проходити повз магазин, вони не зрозуміють, що там за товари продаються. Відповідно, якщо в нас, наприклад, магазин молочний, можемо його назвати «Молочний рай». До того ж, ці слова, вони приймають участь, ця вивіска, цей жирний рядочок в Інстаграмі, він приймає участь в пошуку. Відповідно, слова мають бути прості і зрозумілі, і ті, які шукають. А не спеціально для вас вироблено, таке ніхто не вбиває. Це ви можете написати в шапці профілю. В вивісці має бути все конкретно і ясно. Тобто, наприклад, це молочний рай, молоко, творог, сири, доставка додому. Тобто те, за чим вас можуть знайти. Далі шапка профілю – це те саме, що у нас вивіска в нашому магазині. Тут ви вже Виділяєте свою унікальність, чим ваш магазин відрізняється від просто мільйона інших магазинів, чим ваш блог виділяється від мільйона інших акаунтів, які займаються той самою, ну, до прикладу, ось молочною продукцією. Якщо перенести це на Інстаграм, тобто ми заходимо в Інстаграм і бачимо кучу сторінок фітнес-тренерів, наприклад, нутриціологів, дієтологів, коучів. Чим саме ваш магазин, чим саме ваш аккаунт відрізняється. Це ми все пишемо в нашій вивісці, в нашій шапці профілю. Наприклад, якщо ми беремо молочний магазин, це можуть бути фішка в тому, що це екопродукти, що вони виготовлюються в нас на фермі, що ми, наприклад, можемо зробити подарунковий набір до свята. В шапці профілю, на нашій вивісці ми робимо акцент на нашій унікальності, на наших фішках і знову ж робимо це легко, просто і доступно, щоб людям не треба було домислювати, здогадуватися, що тут відбувається. А далі в нас йде вітрина. Тобто ми от зайшли в магазин, тобто ми побачили, що ми побачили? Привабливу аватарку, яка відповідає там, де обличчя людини або вивіску магазину. Далі ми побачили класну назву, зрозумілу, читабельну. Нам захотілося туди зайти. Ми ознайомилися з вітриною, щось там написано у нас на вході в шапці профілю. Все, відбувся цей контакт, конект, і людина ввійшла до вас на сторінку. Вона відкрила двері магазину і обрала ваш магазин, щоб туди зайти, в ваш блог. Що вона далі бачить? Далі вона бачить вітрину цього магазину. Тобто в Інстаграмі це перші там дев'ять-дванадцять публікацій, ті, які видно. Що має бути на цій вітрині? А, ну, вітрина має захоплювати увагу, вітрина має показувати різний асортимент, тобто у вас має бути асортимент в блозі, це різного формату контент, тобто так само, як і в магазині, у нас є на вітрині там і сири різного виду, і творог різного виду, і молоко різної жирності. Так само в нас мають бути наш контент настільки різноплановий, щоб кожен міг обрати те, що його зацікавить, ту тему, яка йому відгукується, якийсь корисний лайфхак для себе, і в нього був привід залишитись на цій сторінці. Тобто наш контент, ось наша стрічка – це наша вітрина. І там має бути яскраво, привабливо, цікаво, так, що хочеться роздивитися, так, що хочеться подивитися наступний товар. Далі, ідемо далі. Що в нас є ще в блозі? Це наші хайлайти. В магазині це будуть такі, як полички. А окрема поличка, з окремим товаром. Так само в Highlights. Кожен highlights – це окрема рубрика, окрема тема. Тобто ви відкрили, наприклад, у вас highlights, там ваша якась послуга, наприклад, виготовлення творога, якщо ми беремо, наприклад, молочний. І це буде повністю історія про те, через емоції можна подати, через призму того, як вирощується це все від моменту початку до моменту кінця. І закінчуємо ми кожен highlight, кожну нашу поличку, там має бути ціна, там має бути бажання і продовження, як можна це купити. Тобто хайлайтси – це наші полички, це наша така постійна вітрина, яка працює без нас. Тобто людина зайшла до нас на сторінку і вона може ознайомитись, що вона може замовити в цьому магазині. А далі, хто в нас є в магазині? В магазині в нас є консультант. А, дивіться, ви прийшли на сторінку, вам все сподобалось, ви відкрили цей магазин молочних продуктів, все класно. І продукти класні, і, і сири хочеться спробувати, і це все вас зацікавило. І на цьому моменті має бути консультант. В блозі це хто? Це ви. А, відповідно, консультант має виконувати яку роль? Проконсультувати людину, допомогти з виборами, відповісти на запитання, привітати людину. Тобто, коли ви бачите, що у вас, наприклад, є новий підписник, дуже класно з ним провзаємодіяти, написати йому, привітатися з ним, скласти ось оце перше враження, перший конект. Так само, як в магазині консультант вам посміхається і вас вітає, так само в себе в блозі, в своєму малесенькому, одному із мільярда магазинчиків в Інстаграм, ви вітаєтеся з людиною. І функція також консультанта буде, вона веде, що робить консультант? Веде від того моменту, коли людина переступила поріг магазину, до моменту покупки. Далі, якщо ми переходимо до того, що відбувається на сторінці, що в нас буває в магазині. В магазині в нас є різні акції і різні пропозиції, правильно? Там якісь знижки, там постійно щось відбувається, якісь на одному тижні зайшов, там якась одна акція, на другому тижні новий продукт, на третьому тижні купи там два творожка, третій в подарунок. Така сама бурхлива діяльність має відбуватися і в вашому магазині, в вашому блозі а, онлайн. У вас тут також має все відбуватися таким чином, щоб людина чекала, а що тут буде через тиждень, а що тут буде через місяць. Так, а там Новий рік, мабуть, до Нового року буде також якісь бонуси, подарунки. І це людину змушує і повертатися в цей молочний магазин, І так само залишатися у вас в блозі. Тобто, що це може бути в блозі? Це можуть бути різні марафони, різні челенджі, які ви влаштовуєте. Це може будь-що, але це те, що утримує увагу і, і виникає бажання у людини повернутися в це місце, скористатися цією послугою. Що далі? Наш магазин обов'язково що має? Він має рекламу. А він про себе десь заявляє. І так само має заявляти про себе і ваша сторінка в Інстаграм, ваш онлайн-магазинчик. Він так само має працювати. Тобто це можуть бути колаборації з іншими людьми, це проведення взаємних ефірів, це, наприклад, реклама у блогерів, це таргетована реклама. Тобто це просування. Ви маєте зрозуміти, що ваш блог будь-якої ніші, він ваш бізнес. І лише коли в ньому буде вся оця структурність, все, весь оцей постійний прототип, так само, як в офлайні ви одягаєте на свою сторінку, тоді це буде працювати. Далі, в нас є реклама, просування, і до нас приходять люди. Дуже часто на моменті оплати людина, наприклад, не може знайти кнопку, де їй заплатити. Якщо у вас налаштований лендінг або є сайт, має бути, наприклад, з хайлайтів переведення до цієї вашої каси онлайн, там, де людина може віддати вам свої кошти, або а, відповідь в Діректі. Також інколи людина завжди купує як? На емоціях. А завжди у людини є або потреба, або емоціях. Вона вирішила зараз купити у вас цю послугу. Але консультант, наприклад, ну, не відповідає, ну, немає вас в блозі, відповідно, немає взаємодії. Таким чином, ви що робите? Втрачаєте клієнтів. Тут потрібно подумати про те, щоб консультант, ви постійно були в блозі. Це можна замінити, знову ж таки, лендінгом, це можна замінити платіжними кнопками, це можна замінити чат-ботами. Тобто подумати про те, щоб з вами була комунікація у людини в той момент, коли вона хоче. Далі, що обов'язково є в магазині? Це звітність. І в вашому блозі ви також маєте обов'язково слідкувати за своєю звітністю. Що таке звітність в блозі? Це наша статистика, це наша аналітика, це цифри, які ми можемо побачити, хто нас дивився, що людям подобається. І ми завжди проводимо аналітику. Взагалі, так, як рекомендація, як я це вчилась робити, ви створюєте контент, створюєте різну тематику, створюєте різні формати, ви все це тестуєте, ви копіюєте прям посилання, наприклад, на цей допис чи рілс, робите собі таку табличку і в цю табличку вносите, який контент набрав більше лайків, який контент змушував людей взаємодіяти з ним, який контент викликав у людей емоцію, бажання залишитись у вас на сторінці. Тобто ви це все відслідковуєте, який контент підходить саме вашій аудиторії. І тут дуже важливо пам'ятати, що ваш блог – це ваш бізнес. І ви створюєте свій бізнес для людей, закриваючи потреби людей. Тому, якщо ви любите дуже, не знаю, глазуровані сирки з ванільним смаком, це не значить, що це буде супер продаваємий продукт у вашому магазині. Тому що ваші клієнти, наприклад, обожнюють ваші сири і приходять до вас саме за голландським сиром. Тому завжди має бути комунікація з аудиторією, завжди має бути аналіз аудиторії для того, щоб ви розуміли, що потрібно вашій аудиторії, що вона від вас хоче. І аналізуючи а, цю звітність, ви маєте результат роботи свого магазинчику, свого а, блогу в Інстаграм, в величезному торговому центрі Інстаграм, скільки він вам приніс клієнтів, скільки він вам приніс коштів. Обов'язково це аналізуєте, збираєте цю аналітику для того, щоб розуміти, куди вам далі рухатись. І, звісно, яку б чарівну пігулку ви не шукали, нікуди не дітися від регулярності. Тому що якщо ваш магазин не має поставок регулярних молока, або ж якщо це Інстаграм, якщо немає регулярної поставки контенту, люди йдуть шукати молоко або ж свій контент в інші магазини. Ось і все. Ось якщо підсумувати, що ми бачимо, що в нас є шапка профілю, це наша вивіска. У нас є ім'я, це наша назва магазину. Далі в нас є вітрина, це наші дописи і рілси. Далі в нас є полички з відділами, це наші хайлайтси, де людина може ознайомитись з асортиментом ваших товарів чи послуг. Далі в нас обов'язково є консультант в магазині, це та людина, яка супроводжує людину до покупки, допомагає з оплатою та з вибором. Це ви. Далі, що в нас в магазині є? Це обов'язково реклама, це брошури, листівки, гайди, марафони, там скуштуйте новий товар, тобто ми даємо спробувати.
Звісно, в нас є каса, тобто це кнопка лендінгу або чат-бот, який переводить до оплати. Ну і найосновніше – це регулярність. Якщо в нас немає постійної поставки товарів, постійної поставки контенту, відповідно, наші клієнти підуть в інший магазин. Тому варто пам'ятати, що все це буде працювати лише в цілому. Неможливо взяти лише, а, зробити два хайлайти, раз в скількись робити один чи два пости і очікувати, що це буде працювати. Ви маєте розуміти, що так само, як ви відкриваєте свій бізнес офлайн, свій магазин, так само ви відкриваєте свій бізнес, свій аккаунт, свій блог, неважливо якої ніші, онлайн. І він так само буде у вас не забирати фінансові ресурси, але забирати енергетичні і часові ресурси. Тому відносьтесь до свого блогу як до бізнесу, і тоді у вас гарантовано буде результат.